Благословений навіки, Ти завісою тіло Його обновив нам вхід до церкви первородних, вписаних на небеса, де оселя святкуючих і голос радості. Сам чоловіколюбний владико, споглянь на нас, грішних і недостойних рабів Твоїх. Слава Тобі!
21 вересня відзначали свято Різдва Пресвятої Богородиці, або у народі Друга Пречиста. Це свято ще називають Осениною, адже цього дня за народним календарем настає осінь. Напередодні величного свята в маленькому селі Христинівка було урочисто освячено церкву. Громада розпочала будівництво декілька років назад, і вже тоді було вирішено, що храм буде українським.
Дуже приємно зараз тут знаходитись. На душі радість, така нескрита душевна радість. Тому що українські церкви не так зараз часто відкриваються, і ми зараз тут присутні на святі перед другою Пречистою. І приїхали наші шановні духовенство із Черкас, наші всі зібралися із Української православної церкви. І всі люди села зібралися, щоб дійсно освятити і відкрити цей храм. От. І наскільки це приємно, що декілька років назад на цьому місці, на пустому місці, ми заклали перший камінь. Ну, я скажу, це був Валерій Пономаренко, це був владика Іоанн Чигиринський, Черкаський. От, і всі священники Української церкви. І зараз ми бачимо це чудове приміщення, цю чудову церкву. Наскільки приємно чути молитву на своїй українській мові. Люба нація заслуговує на свою церкву і на свою молитву на рідній мові. І це, мабуть, саме головне. Від цього ми хочемо, щоб всі церкви в Україні були одної помісної української церкви, українська мова звучала там, українська пісня і молитва.
На освячення церкви прибули священники всієї округи, серед них отець Олександр.
Сьогодні велика радість у нас і в благочиння Христинівська велика радість освячуємо церкву. Будували люди, і це ознака відновлення духовності в нашу країну. І Україна буде великою державою, тому що церква наша могутня. Постала з пеплу церква наша і стала могутньою церквою. І тому ми молимося, радіємо всі, радіємо. Молитися за державу, молитися за воїнів наших, які захищають нашу державу, і молитися один за одного. І з молитвою ми переможемо всі труднощі. І пам'ятати всім нам потрібно, що ніч буває до ранку. Приходить ранок, сходить сонечко, і все стає добре. І війна буває до миру, і все буде добре.
Освячення проводив митрополит Черкаський Чигиринський Іоанн, який підкреслив важливість духовного відродження українців у наш непростий час.
Так як говорив Господь, що жодна волосина з вашої голови не впаде без волі Отця вашого. І тому те, що відбувається зараз, відбувається по промислу Господню. Тобто Господь допустив це з якоюсь метою. І ми віруємо, що цієї мети ми досягнемо. Ця мета – це є об'єднання нашого народу навколо духовних цінностей. Тому що сама агресія і війна нинішня є наслідком нашого гріха в минулому. Якщо б ми не грішили в минулому, не продавали свої голоса за гречку, за гроші, не привели до влади бандитів, зрадників, які хотіли наш народ і державу зрадити, то ми б не мали цієї агресії нині. Але маємо, щоб ми врозумлялися і знали, що держава – це є дуже великий дар народові, і його треба берегти, як зіницю ока. А як берегти, написано дуже просто в Святому Писанні одним реченням в книзі Еклезіаст. Правитель правдою будує край, а хабарник руйнує його. І ось хабарник зруйнував наш край до тої степені, що зараз зрадники в усіх прошарках наших можновладців, які здають інформацію про наше військо, зраджують, ми бачимо це.
Але з Божою поміччю їх всіх викинемо з нашої держави, як ми молимось в молитві «Отче наш», як воля Твоя як на небі, так і на землі. А на небі воля Божа така, що диявол захотів відділитися з третиною ангелів, створити свою небесну Новоросію, а в результаті був вигнаний з неба. І у нас так само всі сепаратисти мусять або покинути державу, або припинити розділяти її. З іншим, наша церква вчить, що не можна миритися, а треба робити як на небі, так і на землі. На небесах Архангел Михаїл з ангелами видворили з Царства Небесного і денницю першого сепаратиста, і з ним третину ангелів. І не знайшлось їм місця на небесах. Так само і зрадникам України не повинно знайтися місце у нас в державі. Про це церква і вчить. І тоді настане мир, і ми за той мир молимося, вільний від сепаратизму, від зрадників, від агресорів. Отакий мир в свобідній державі, ми за нього молимося.